Напевно, слава Богу, що вже і до фракції коаліції почало доходити, і вони почали чути те, що ми говоримо півроку, що треба заслухати міністрів, що вони роблять реально, що вони за рік зробили, які реформи і чим вони займалися останній час. Що треба бюджетом займатися і мати бюджетну політику на наступний рік якусь продуману, з інфраструктурними проектами, з реальними реформами. І цей проект вже має обговорюватися. Про реформи, про які ми півроку говоримо, де хоч один пакет законодавчих реформ хоч по одній галузі, щоб він якісно пройшов через парламент, щоб міністри прозвітували, як вони бачать, що вони бачать. Про тарифи, про які багато говориться. Та можна багато чого піднімати і по економіці, і по звітах, але я не хочу, бо, слава Богу, що вже і фракції коаліції почали про це говорити, може решті цей процес сунеться. Ми можемо говорити про законопроекти, ми не один раз піднімали, які треба розглянути. На жаль, нас мало хто чує, бо опозицію сьогодні не прийнято чути. Але я хотів би поговорити про інше, що ми говоримо про те, що не виконується закон, от «Самопоміч» піднімали питання про гендерну рівність 30%. Дійсно, ключова партія коаліції внесла цей законопроект, підготували, потім самі ж не виконують, рішеннями судів перекриваються. Та про яку гендерну рівність говорити, якщо у нас лідерів партії цілі списки не реєструють Дніпропетровська область, Одеська область, комісії. При тому ми вимушені проходити цей процес через судові рішення. Подивіться, Одеська область, 27 кандидатів від партії «Відродження» були не зареєстровані, тому що в біографіях коми не там стоять, тому що в декларацію за 2014 рік не внесли дитину, яка народилася в 2015 році. Ну це нонсенс. Цілий список партії «Відродження» не реєструється. Кандидата в мери від партії «Відродження», заступника міського голови Анатолія Крупського не реєструють. Рішеннями суду прийняли рішення зареєструвати. Комісія позавчора ігнорує це рішення. На чолі комісії представники блоку Порошенка, опозиційного блоку, ігнорують рішення, проводять жеребйовку без рішення суду, без партії «Відродження», вже вони розписують, який буде бюлетень. Зараз знову будуть рішення суду, наступні, наступні, там просто може зірватися виборчий процес. Зато в той же час клони партії «Відродження», партія «Відродження України» спокійно реєструють якогось невідомого Крупського взагалі в місті. В той час в обласну раду спокійно реєструється від партії «Відродження України» Куцин Володимир Леонідович, який є повний клоном нашого кандидата від партії «Відродження» Куцина Володимира Семеновича, орденоносця, керівника найпотужнішого підприємства в області, керівника, який найавторитетніший в області, його не реєструють, зато хлопця з Тернопільської області 72-го року народження, якого ніхто не бачив в області, реєструють разом з клоном партії. Ну, що це за питання? То які 30% говорити гендерна рівність? У нас не реєструється цілий список. Є рішення судів вже, треба виконувати. Нічого ніхто не збирається виконувати, але примусимо. Ми вимушені були звернутися до Генеральної прокуратури, до судів. Зараз порушать по всіх членах комісії справи кримінальні.
І що далі буде? Тож ми звертаємось до керівників фракцій, дайте команди своїм людям в комісіях. Ну, здоровий глузд має відбутися, має відбутися рація якась в ваших діях там на місцях. Ну не може просто так знімати з виборів партія, яка має один з найвпливовіших там рейтингів в цій області. Про що ми говоримо? Які кандидати з Тернопільської області, якщо ми бачимо ситуацію, що комісії не працюють? Далі, ми що хочемо підняти єдине питання на сьогоднішній день? Ми хочемо підняти питання, що все ж таки 1,5 мільйони людей, які переїхали з Донбасу, які тікали від ДНР, ЛНР, тікали не в Росію, тікали в Україну, вони зробили свій вибір. Вони підтверджують, що вони мешканці України, вони почали жити на цих територіях, зареєструвалися. І вони не такі переселенці, як цей з Тернополя, що приїхав в Дніпропетровськ мером обиратися 72-го року, а вони реальні переселенці, які реально вже живуть на цих територіях, вже вкладають свої кошти в цю територію, вже працюють на цій території. Їм не дають право проголосувати. Давайте поставимо все ж таки на голосування законопроект 2501 або 2501-1 про те, щоб надати їм право голосувати цим переселенцям. Це люди, які не тікали в Москву, не залишались на території ДНР, ЛНР. Вони вже не найближчий час, 3-5 років, не повернуться туди, бо там нема нашої зараз території. І вони тут підтверджують своє право, що вони громадяни України. Вони працюють, заробляють копійку, вкладають копійку, вони роблять свій вклад в розвиток України. То як їх позбавили права голосування? Це 1,5 мільйона населення. Давайте поставимо законопроекти на розгляд на цьому тижні. Давайте дамо їм право проголосувати.